Дорогі брати і сестри в Христі, минулого понеділка український народ відзначив 1036-ту річницю хрещення України та свято День Державності. І тому я дозволю собі прочитати вам привіт, поданий митрополитом Єпіфанієм з нагоди цих двох свят. Дорогі брати і сестри в Христі, із святом, яке припадає сьогодні, тобто 15 липня, за новим юліанським календарем, сердечно вітаю всіх вас з визначною подією для Української православної церкви та всього українського народу, з 1036-ю річницею хрещення України у святу православну віру. Також вітаю всіх з новим святом, Днем Української державності, яке покликане нагадувати нашу давню історію. Сьогодні ми також вшановуємо пам'ять святого рівноапостольного князя Володимира Великого. Київська держава існувала і до часу цього славного правителя, але саме він хрещенням Києва і всієї України, розпочавши від берегів Дніпра 988 року, поклав непохитну основу християнської європейської України, нашої славної батьківщини, яку ми сьогодні захищаємо від лютого ворога, сусіда, окупанта. Боже, благослови наших воїнів, захисників та весь український народ. З Богом, до перемоги! Митрополит Епіфаній, предстоятель Православної церкви України. Це слово тепер від мене. Віковічний ворог українського народу віками не спить. І доказ цього факту внаслідок російських нецивілізованих лідерів злочинної нелюдяної держави вбивство невинних жертв продовжується щоденно без ніяких границь.
І отож, в рамках варварських дій проти українського народу, напевно, всім відомо, що минулої п'ятниці ввечері 19 липня, тобто позавчора, відому професорку та депутата Верховної Ради невідомий застрелив Ірину Фаріон в голову. Це відбулося якраз на вулиці в її рідному місті Львові. Після неуспішної операції 60-річна патріотка України упокоїлась у госпіталі. Висловлюємо співчуття родині і всій Україні, бо ж ця жіночка, захисниця української культури, гідності, державності, дійсно була великим героєм українського народу. Похорон відбудеться завтра у греко-католицькій гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. Співчуваємо нашій, так як я висловився, нашій бідній Україні. І кінчаючи словами привіту нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, з Богом до перемоги. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!